Чому торговий дім ВЕКОН в Україні і чому вентиляційне обладнання Komfovent? Ну, давайте я вам покажу. Дивіться, якщо ви займаєтесь побутовими системами вентиляції, будь ласка, є вентиляційні установки для квартир. До речі, замовляли з охолоджувачами, панелі керування, вентиляційне обладнання для квартир. Хочете вентиляційні установки для приватних будинків? Будь ласка, теж є. Хочете комерційне вентиляційне обладнання? Будь ласка, серія Versa. Різноманітні вентиляційні установки від виробника Komfovent, офіційного дистриб'ютора в Україні компанії «Торговий дім ВЕКОН». Різноманітне вентиляційне обладнання з повною підтримкою дилерів та партнерів в Україні.